Привіт, друзі! Так, буду знімати, ну це вже не з першого, це з другого дубля знімаю, але вирізати нічого не буду. От так як є, так, так і буде. Буду крутитися, моститися. А якщо буде вітер, то ну, вже як буде. Отже, поїхали. Продовжую свій vlog. Я в цьому ділі новачок. Не знаю, як його правильно вести, просто буду вам розповідати, тут ділитися, як, як з друзями на лавочці. Знаєте, сижу зараз в парку тут на лавочці. І особливо мені зараз не вистачає близьких людей, друзів не вистачає. Тому я дуже рада, що ви у мене є. І буду з вами спілкуватися. Ви пишіть мені в коментарях свою думку, пишіть запитання, я буду відповідати. Поки давайте поспілкуємось, потім перейдемо до, повернемось до психологічного контенту. Отже, буду відповідати сьогодні на питання. На одне таке найбільш поширене те точно відповім. Це як і чому я опинилася в Нідерландах. Вдаватися в такі дрібні подробиці я не буду, бо це дуже така <laughs> обширна інформація, де я, до речі, не знаю, тут можна людей знімати чи ні, то я отак закриваю. Ем, я все-таки думаю, що я продовжу писати свою книжку, коли в мене тут трішки буде більше ресурсу, і там я вже все детально розповім. А в відео скажу, що, що мене спонукало, да, поїхати все-таки після майже двох років. Не, не досиділа, не дотерпіла. <laughs> Ем, мабуть, все-таки фоновий страх і тривога, які нікуди не зникали. Так, зараз я тут... Оп. Я не знаю, чи можна, чи не можна. Будемо надіятися, що, що it's okay. <clears throat> Фоновий страх і тривога, які були е, через е, взагалі цей стан війни, через, е, через прильоти, е, через повітряні тривоги. Е, я, звісно, дуже себе підтримувала, як тільки могла. І на особисту терапію ходила, і сама робила практики, техніки психологічні, ну, по-всілякому.
І е, трішки підтримувалася, ну, такі таблеточки легенькі пила для кращого сну, щоб краще засинати. Вони мені не допомагали. Я вже думала е, звертатися або до психіатра. Е, може, діагностують у мене вже е, там тривожний розлад, бо ви знаєте, що я такий, я казала, що я такий тривожний пиріжечок. Ось. А, і оця тривога, вона час від часу, я не можу сказати, що вона була постійна, бо все-таки наша психіка, вона така штука адаптивна і е, дуже класно працюють захисні механізми. Я навіть адаптувалася вже до прильотів, до, е, до всього цього. Ну, як адаптувалася, як і всі ми. Е, тобто, коли гримить, бахкає і там летить все підряд на Київ, то, звичайно, я отак зжималася в страху просто і перечікувала цей момент. Дихала, робила практики, заземлялася, оце все. А далі наступний день. Далі продовжується життя, якось себе переналаштовуєш, піднімаєш собі ресурс, якось відновлюєш, піднімаєш енергію, тому що я все-таки працюю своєю психікою, я працюю своїм тілом, і я маю добре бути наповнена ресурсом, я маю бути стійка і ну, от, в такому досить стані бути... Ой, муха якась причепилась. Та що це таке? Ні, це не муха, це павучок. Гість прийшов. Я маю бути е, стійкою, і бо від цього якби це впливає на мою роботу в тому числі. Ось. І я собі вже так подумала, <clears throat> у мене вже такий стан ішов. Ну, не до вигорання, ну от якісь отаке виснаження, морального виснаження отакого, де постійна тривога і страх. <clears throat> І е, почалося вже такі якісь, якась стресова така е, історія. Я собі думаю, так, візьму відпустку, сказала своїм клієнтам, що беру відпустку, думаю, відпочину, можливо, якось воно пройде. І саме під час цієї відпустки це почалися оці двіжухи з законопроектами, мобілізація, там оці всі новини, <clears throat> новини, що там і жінок, і, і всіх будуть мобілізувати. А в мене тут теж є страх, бо ви знаєте, що в мене брат військовий. І так чи інакше я знаю цю ситуацію. Він сказав, що тобі з твоїм здоров'ям і твоєму чоловікові точно тут немає що робити, бо він сам пішов хворий. І зараз досі, ну, коротше, теж така, така тема, то вже якщо він захоче, то поділиться цією своєю історією. Ну, загалом, А, я прямо, у мене там був великий страх е, за себе, за своє здоров'я, за своє життя. Я розуміла, я спілкувалася із колегами, із військовими, я розуміла, що е, в такій ролі в окопі я точно не зможу бути ефективною, я не зможу, якщо в мене не буде ресурсу, <clears throat> буде боліти спина, наприклад, та я буду нездорова, я не зможу допомогти іншим. А для мене все-таки це капець як важливо. Пам'ятаєте, я ще в перші дні війни говорила про те, що е, мені не робити нічого, не приймати взагалі ніяку участь, мені дуже страшно від цього, я не можу так. Тому на моєму місці мені якраз я отак вибрала, я такий вибір для себе зробила. Я тут постійно буду носа витирати, бо тут прохолодно, постійно тече з носа. А, ось, я вибрала, вибрала якось трішечки своє життя коригувати, відновлюватись, бути стійкою, щоб продовжувати волонтерити. Волонтерити я можу з будь-якого куточку світу. Я займаюся, я можу цим онлайн займатися, я зараз вчу мову. Ну, я це так хаотично вам розповідаю, але я вчу мову зараз, щоб мати змогу займатися волонтерством і психологічним консультан-, консультуванням тут, там перевести всі, всі документи і все це. Ось, щоб, ну, я тільки себе бачу в соціальній роботі, в волонтерстві, в роботі з людьми, ось, з українцями. Тому, так, давайте під, підсумуємо, чого поїхала, от того і поїхала. Що відпустка мені не допомогла, я думала, м, змотаємося в відпустку з чоловіком, але його не, не пропустили, його і не беруть, він, у нього там проблеми теж з, зі спиною, там. Не, не знаю, чи не запитувала, чи можу е, ділитися цими подробицями, це все-таки його здоров'я. Е, ось, і така інформація, ну, для вузького кола, да? То не буду порушувати його межі. Але, ну, скажу, що да, я думала, що якщо не беруть, ми так думали, е, і він і не виїжджав, він не хотів виїжджати, то може, може пропустять, не пропустили. Е, ось. Я прямо, я поїхала сама, поїхала з котом. У мене був один варіант – Нідерланди, тому що перша думка така, що тут є подруга, подруга з чоловіком, і, ну, Страшно їхати дуже в нікуди. І навіть <laughs> якщо в цій країні, там, не, ми не в одному місті, але країна маленька, ми пересічемося, будемо пересікатися. Ну, все одно навіть от просто надія, що в тебе там хтось є, оце, мабуть, було, ну, таким ключовим. Друге, це, звичайно, я колись хотіла пожити трішки в Нідерландах. Ось, не думала, що таким чином тут сюди приїду, але, але я тут. А, їхали ми з котом, перевізником, майже дві доби, тридцять з чимось годин. Ось. Лотос добре дорогу переніс, він майже, майже не кричав, всі його дуже хвалили. А, ось, ми приїхали в притулок, ну, бо подруга мені скинула адресу, каже, їдь туди. Бо дуже тяжко. Так, в мене сідає батарейка, зараз буду завершувати. Ем, дуже важко, не знаючи англійської, не знаючи нідерландської, ем, з котом десь серед ночі знайти собі ем, житло, прихисток, якось це все орендувати. У мене прям був стрес такий, я була подавлена така, що я просто, я говорити не могла. І я приїхала, ледь знайшла цей центр, притулок для біженців. Прийшла, і я просто, в мене настільки подавлений стан був пригнічений, що я просто, в мене повні очі сліз, я така думаю, так, Катя, не, не розвалюватися, не плакати тут, не лякати людей. Е, просто, ну, от, от, от так в мене йшло, я не могла там якось подавляти, пригнічувати це чи заперечувати. Але й не хотілося якось, ну, щоб інші люди, да, якось там за мене трішки переживали. У мене ж все-таки є оце, о, оцей такий момент, де триматися. Ем, <clears throat> там дівчина, яка приймала, вона побачила по моєму стані, вона заповнила сама там цю анкету. Ну і так нас прихистили в притулку для біженців. І ми чекали там місяць, поки нам дадуть житло. І ми вже, нас вже поселили. Ми вже зараз маємо тимчасовий, тимчасову домівку нашу, де, де багато українців, де багато хороших людей.
Не встигну вже дорозповідати, бо я не знаю, скільки в мене батарейки, а мені ще треба додому повертатися. <laughs> А ви, щоб розуміли, я окреме відео зніму про те, як я тут блукаю по Амстердаму. Це, звичайно, да, от, е, спойлер, я в Амстердамі. Поселила нас в Амстердамі. А, не знаю. Ну, от, на одне питання відповіла, чому я тут. Як буде далі, я не знаю. На сьогодні, на тут і тепер я продовжую е, навчання, продовжую свої курси, е, вчу мову, важко дається. Е, хто, хто знає англійську, вчив, е, чи якось знає якісь лайфхаки, поділіться, будь ласка, що робити з мотивацією. Ну, мотивація є, мотивація капець яка, коли приходиш в магазин і не знаєш, там, ну, дуже якийсь там базовий рівень. Мені тест показав, що це бе один, але це може на граматиці і так, там, писати, якось щось десь вгадувати я ще можу, а от говорити це, це прямо біда. Це такі дуже базові якісь простенькі речення, і то, і то неправильно. Але я не здаюсь. Я планую вчити англійську, я ж, це все-таки моя ціль була. І нідерландську, мені ще нідерландська подобається. Ось так. Такі в мене справи. Знаєте, так поговорила і, і приємно, приємно усвідомлювати, ви це будете дивитися, як наче поговорила справді з друзями. Так, мені було, було цінно поділитися. Ось. Сподіваюся, що скоро, скоро кожен з нас зможе відчути себе вдома, повернутися додому. Кожен в своєму темпі і по-різному. Але дуже хочеться, щоб швидше настала перемога України, закінчилася ця клята війна, і далі наше життя продовжилось. Так, як раніше, точно вже не буде. Я це вже вкотре кожен раз розумію. І отут на новому місці я точно, ну, я б до цього готова була. Я знала, що ну не буде вже так, як раніше, у всьому, в стосунках, ну, в плані того, що треба якось адаптуватися, перелаштовуватися, в стосунках з друзями, з чоловіком, в стосунках з мамою. Я з мамою тут. У нас ми працюємо над кордонами досі. Я думала, це вже пропрацьована тема. Ніфіга, я вам скажу. Хто живе з батьками за кордоном, або, в принципі, з батьками, ті мене зрозуміють. Звичайно, що По-хорошому, дорослі діти мають жити окремо. Але в таких умовах, але я дуже, з іншого боку, я спокійна за маму, бо мама живе там поряд біля Придністров'я, де ракети над головою літають. Я прям спокійна, щоб вона біля мене в безпеці. А там вже якось домовимось, вже трошечки домовляємось, хоча буває по-різному. По-різному абсолютно. Але я ж кажу, творчо адаптуємось до всього, до кожного дня, до всього нового. І помітила, знаєте, що помітила ще за собою, що в мене немає страху зараз нового. Тобто я якось до цього була готова. У мене немає якогось такого розчарування чи ще чогось. У мене немає м- стану жертви такого прям тотального, знаєте, там. Я якось до цього відношуся, ну, якісь там проблеми виникли. Ну, окей, це завдання, його треба вирішити. Там потрібно з документами бігати по всьому Амстердаму, не знаєш мови, до холєри бігати там тридцять п'ять хвилин туди, там закрито, потім знов тридцять п'ять, і так півдня чи цілий день ганяєш по Амстердаму. Да, втомлюєшся, да, під дощем змерзла, змокла, але да, хочеться понити трішки. Але в цілому я це сприймаю, ну це завдання, це виконала завдання, поставила галочку, йдеш далі. Бо, ну, поки ми тут, ми тут під тимчасовим захистом, я дуже насправді вдячна нідерландцям, вдячна Нідерландам, всім причетним за те, що вони м, такі людяні. Правда, я, ну, я небагато спілкувалася з європейцями, да, до цього, але трішки досвід є. Мені настільки, я просто закохана в цю країну, мені настільки подобаються ці люди і ця країна, що, ну, просто, і вони, знаєте, вони такі співзвучні з нами, українці і нідерландці, якось от, ну, ну, прямо от, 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 прям навчилися так здорово комунікувати, якось, і вони нас люблять. От я там спілкувалася з жінками з готелю нашого, і жінки кажуть, так люблять українців, взагалі там на роботі скрізь, прямо м- підтримують, хвалять. І це, це дуже розчулює, знаєте, оця людяність, вона дуже, дуже розчулює і надихає. І дивлячись на це все, спостерігаючи це все, їхню допомогу, їх внесок, я просто так думаю, ну, якщо вони отак підтримують, ми не маємо права здаватися. От ті, хто за кордоном, да?
Ми маємо прийняти допомогу. Не, не всім це легко, мені теж було, ну, попросити допомоги можу, але там дуже так мені було незручно, що я десь можу там щось. Я така набагато не претендую, що дають, то от за те і дякую. А, але я вдячна і мені цінно, правда, це усвідомлювати. І ми маємо приймати, ставати стабільнішими, крепшими, міцнішими і все можливе робити для, для нашої перемоги. Допомагати військовим. Я, насправді, я дуже, дуже серце і душа болить за військових. І я розумію, що я замінити чисто фізично не можу. А що я можу зробити? От те, що я можу робити, да, на своєму місці, я намагаюся робити. І вас до того закликаю. Мені дуже також приємно від вас чути відгуки, що, що ми разом. Правда, цінно це знати, що ті, хто в Україні, українці, і ті, хто поза її межами, ми всі єдині, ми разом. І ми переможемо. Ось так. Дякую, що зі мною. Я тут для вас. Тому задавайте питання, цікавтеся, на все відповім. Обіймаю вас всім серцем. До зустрічі!